І так, наші перші посилочки, тому що у нас нічого ще не було для нашого кемпінгу. І так, бистра розпаковка, дуже швидка. Дивимось, що тут у нас.
Дивимось, що прийшло.
І так, це у нас... Я навіть не знаю, що це, навіть не пам'ятаю, що це може бути. Дуже важко сказати. Такої упаковки. А, я зрозумів. Це підстілка, це як брезентова, можна сказати, підстілка водозахисна під палатку. Під палатку можна накривати все, що завгодно. Тут є такі під шнур або під колишки застібати. Тобто від дощу, від якоїсь водички. Так, це є. Це у нас наступне, це у нас термос. Термос обіцяє тут такі кришечка.
Я, до речі, не знала, що ми термос замовили. <laughs> Я думала, тільки вибирали.
Так, це у нас одна кришечка. Так, це наливати таким чином. Тут повинно бути дві кришки, да. Ремішок, чистілка, дві трубочки
Угу.
і сам, сам термос з бумажечкою. Дивимось. У нас на термос живу ще самі не дивилися.
А на скільки літрів він?
Це на один і вісім, вісімсот п'ятдесят десь літрів.
Угу.
Заявлено виробником, що він гарячу воду до двадцяти чотирьох годин, холодне, ледяне до двох сутків тримає.
Круто.
Такі багатошарове, дві різні кришечки. Одна, з якої можна типу пити ось так, або наливати. О, прикольно зроблена система. Отак наливати або пити, якщо в дорозі. І друга змінна кришечка просто наливати. І також в ньому є отакий чехольчик, щоб не бився. Ну і в нього ще можна щось покласти. Ну, більше, я так розумію, щоб не бився десь у дорозі і можна було, якщо десь пройтися, навіть ремінець є.
Угу.
Добре. Так.
Добре, що там далі? <laughs>
Йдемо далі. Так. І навіть чистілка для трубочок є.
Ну, а то ж то. <laughs>
Отака. Е, по цінам, по цінам буде цікаво, потім, потім викладу. Це скільки вартує. Що таке?
Скажеш, що це?
Хай щось так. Ще щось прийшло. Я навіть дивився. Що у нас тут далі? Дивимось. Зразу це викладу і будемо передивлятися.
Якась коробочка.
Ми не обзорні, не обзорщики, щоб щось робити обзор.
Але так, це, це тобі.
Що це, що це, що це прийшло?
Це гель для брів. Для брів.
Для брів.
Так.
Дякую.
Лайт, лайт, це освітлення. Це у нас нічого нема для, для, да, для кемпінгу, крім стільчиків.
Ліхтарики, так? Угу.
Ми стільчики потім покажемо.
На стільчики і є вагон.
Так.
<laughs> Така
Це, це ліхтарі. Вони всі.
штучка.
Тут в комплекті чотири штуки, я всі доставати зараз не буду, вони всі однакові. Тут е, міні-ю ес бі на ю ес бі зарядка і сам ліхтарик.
Подивимось.
В ньому є е, сонячна, сонячна панелька для заряду. Він так можна вішатися, достається.
О, гарно.
Ось такий. Вроді було відгуки. Він простий, видно, що тут как би, якість така, але ну, как би тут навіть симпатичний, десь повісити в палатки.
Угу. Так. Та я думаю, буде зручно.
Тут режим можна так посвітити, якщо десь пройтись.
Супер.
І можна так підсвітити. Плюс, я, якщо навіть всі акумулятори все сіло, чим добре, що є, є хоч зарядитися від сонця.
Угу.
Бо хоча в машині воно буде, але все ж таки приємне.
Добре, що там ще в нас є?
Так, це є. Бо насправді, воно здається, всі ці акумулятори інколи навіть люди беруть. Я почитав відгуки навіть за звичайними батарейками, бо інколи це навіть зручніше буває. Далі. Далі в нас це сто двадцять палочок, такі як ароматизовані палочки насправді. Як от вдома ставлять, тільки це від москітів, да.
Від москітів. <laughs> Те, що треба в ліс.
Від москітів.
<laughs>
Отакі палочки, вони встромляються, їх піджигаєте і вони тліють і від, від, відлякують. Може, ви бачили спіральки. В Україні я бачив, спіральки продаються.
Угу.
Отакі я ще не бачив. Може, вже є. Але спіральки дуже ефективні. Я сподіваюся, ці теж. Бо ми в гори їдемо, там ліс, і не знаю, наскільки багато москітів. В нашому регіоні, де ми тут живемо, москітів зовсім нема. От, як там буде, подивимось.
Там.
І ще щось у нас прийшло, а це набор посуду. Набор посуду.
О, ура, ура, ура. Ми думали або пла- пластиковий брати, але все-таки вирішили такий металевий, там, щоб для гарячого було зручно.
Тут чи... Да. Да, такий металевий з нержавійки. Набор. Отакий ножичок.
<laughs>
Ножичок, виделка і ложечка.
Там.
Ложечка. Ну, як десерт, я б сказав.
Угу.
Гарна ложечка, невелика вілочка. Такі.
О, супер.
Під столові прибори сразу чехольчик такий під них, щоб вони не загубилися. Цей комплект, по-моєму, тридцять п'ять доларів вартує. Це на чотири персони. Тобто,
Так, там ще тарілка глибока має бути, так?
да. Тут такі три, три кольори. Далі чашка.
Чашка така. Теж з нержавійки.
Угу.
Нержавійки чашка.
Добре.
Глибока тарілка. Така глибока тарілка. І плоска. Воно класно брати навіть, звичайно, і паперове, але, але інколи буває потрібна і така посуда.
Та ми і візьмемо. Так. Ми не знаємо, як буде, до чогось готуємося.
До чогось. Подивимось. Ну, таке, мінімально достатньо взяли.
Так.
Все, на сьогодні це все. Будемо щось ще получати. У нас ще там їде, їде палатка, їде спальник. Е- що ще? А, холодильник ще.
Так, холодильник і, напевно, пли... плита, та?
І плита, да, газова плита.
Газова плита невеличка.
Все, на сьогодні спасибо, всім до нових включень.